В Глухові відбулися змагання з карате на Кубок Гетьманщини. Як виступили місцеві спортсмени. В Шостці прощалися з військовим Сергієм Призом. Наш земляк, який пройшов полон, отримав смертельні поранення на Луганщині. На північ Сумщини суне похолодання, синоптики попереджають про сніг. Росіяни з мінометів обстріляли Товстодубове, що у Есманській громаді. Юні каратисти з Глухова, Шостки та Сум боролися за Кубок Гетьманщини. Змагання з такою назвою 25 березня відбулись у місті Глухів. Організатор змагань Ігор Кучер розповідає, що турнір на Кубок Гетьманщини традиційний і проходить вже п'ятий рік поспіль.
Це змагання традиційне в Глухові, вони вже п'ятий рік поспіль. Вони називаються Кубок Гетьманщини. Ось відкрите змагання з карате Вадокай. Наразі у нас виступає 120 учасників, більше 120. Це дві команди з міста Суми, Глухів, Шостка та Шосткинський район, Ямпіль та Свеса. Глухівські спортсмени демонструють гарні результати. У нас наразі 11 золотих медалей, 21 срібна медаль. Змагання ще не закінчилися. Ну, будемо намагатися і надіятися на те, що ми вийдемо на перше загальнокомандне місце. Команда готується. Чемпіонат області в Сумах. У нас буде найголовніше змагання в Сумській області. Готуємося туди. Ну і Глухів традиційно буде ще приймати в кінці травня змагання, які ще започатковувалися давним-давно, 6-7 років в Ямполі.
Павло Дубін приїхав до Глухова з обласного центру. Чоловік, який є головним суддею змагань з карате у нашому регіоні, відзначає високий рівень підготовки місцевих спортсменів.
Вперше присутній на цьому турнірі, але знаю, що він вже має щорічний статус. Організатори змагань намагаються кожного року проводити, не дивлячись на те, що зараз дуже складні часи переживає наша держава. Потрібно допомагати розвиватися карате і в регіонах, не тільки в обласному центрі, а й щоб в інших містах області він розвивався. Достатньо приємний, здивував рівень, тому що я знаю, що спортсмени з міста Глухів, з міста Шостки непогано вже демонструють свої здобутки на міжнародних змаганнях, на національних змаганнях. Тому все дуже добре.
Марія прийшла повболівати за свого сина. Жінка радіє, що змагання з карате в Глухові проходять часто.
Ми майже постійно їздимо на змагання. В Глухові проходять зараз частіше, аніж до війни були. Раніше були за межами Глухова частіше. Зараз наразі, мабуть, із ситуацією складною в країні, вони частіше відбуваються тут.
Коли приїжджають з інших клубів, це навіть краще, тому що для нас це нова практика, це ми пробуємо себе з іншими людьми, це інший рівень. Тому
Пані Оксана вболівала за онука Єгора, в активі якого золота та срібна медалі.
Тренувалися три рази на тиждень, індивідуальні тренування. Завдяки тренеру у нас все виходить, все виходить. Внук доволен. У ката було 4, у куміте 3. Да. Ну, це здебільшого наш клуб, але не так. Це така була велика тренування для нас.
Софія з Ямполя стала переможницею глухівських змагань з ката. Дівчина змогла вибороти перше місце, незважаючи на те, що вимушена тренуватись сама. Тренер спортсменки вже рік перебуває в армії.
Перше місце. По ката. Ката 12-13 років, дівчата. Сама вдома тренувалася, повторювала.
Пішов захищати Україну, потрапив у полон, був звільнений і знову повернувся на фронт, де отримав смертельні поранення. Це героїчна історія нашого земляка Сергія Приза. Військовий помер 24 березня в лікарні, а сьогодні в Шостці відбулася церемонія прощання. Сергій Приз приєднався до війська в 2017 році. В травні 22 року, намагаючись врятувати пораненого побратима, військовий потрапив у полон. Після повернення з полону у вересні 22-го року знову став на захист батьківщини. 20 березня 2023 року поблизу населеного пункту Новоселівське Сватівського району Луганської області при виконанні військового обов'язку Сергій Приз був поранений. 24 березня 2023 року внаслідок отриманих важких травм захисник помер в лікарні. У загиблого героя залишилися батько та мати. Двоє його братів зараз також захищають Україну від ворогів. П'ять учнів Глухівської школи мистецтв імені Максима Березовського стали переможцями обласного конкурсу виконавців на духових інструментах. В молодшій віковій категорії стали переможцями Іван Мироненко та Арсеній Юдинок. Друге місце зайняла Вероніка Ткачова. У старшій віковій категорії перемогу здобула Яна Смичок, а Лаліта Литвинова стала другою. Викладачем у дітей є Турбіна Ольга Юрівна, концертмейстером Мироненко Анна Миколаївна. Росіяни з мінометів обстріляли село у Есманській громаді. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». З 11 години до 11 години 10 хвилин зафіксовано два приходи, ймовірно, зі ствольної артилерії в район населеного пункту Товстодубове, зазначається у повідомленні військових. Це село знаходиться неподалік Бачівська, за 2,5 кілометри від російського кордону.
Арктичне повітря принесе на Сумщину різке похолодання та сніг. Про це попереджає Сумський гідрометцентр. За прогнозами синоптиків, погіршення погодних умов відбудеться вже у ніч на середу. Тоді можливий дощ з переходом у сніг, мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу, а вдень місцями невеликі опади, на дорогах ожеледиця. Температура повітря знизиться до плюс 1 вночі та мінус 2 градусів у день. Холодна погода затримається на Сумщині на декілька днів. 30 та 31 березня буде хмарно з проясненнями, місцями невеликий сніг. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 2, мінус 7 градусів, вдень плюс 1, плюс 6 градусів Цельсія. Між Кролевцем та Шосткою перекинувся легковий автомобіль. Про це повідомили в поліції Сумської області. Як встановили правоохоронці, 54-річний чоловік, перебуваючи за кермом автомобіля Opel Astra, з'їхав у кювет, у результаті чого автомобіль перекинувся. Як наслідок, водій та 31-річний пасажир отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікувального закладу.